Добрий день, Україна! Subaru Forester, дві тисячі двадцять перший чистий рік, комплектація «Спорт». Автомобіль нашого знайомого, війна нас звела, він зі мною в спільноті допомагає разом зі мною фронту. Е, купляв її вже тут готову Україну свіжопригнаною з пробігом п'ять тисяч кілометрів. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Під капотом зовсім нічого нового, два і п'ять атмосферний двигун з безпосереднім вприском, боксер сто вісімдесят чотири кінські сили. Варіатор і повний привід. Заїхала вона в Україну у двадцять другому році з пробігом всього п'ять тисяч кілометрів. Власник тоді її купив у хлопців, які сюди пригнали. Е, пробігу на зараз сімдесят шість тисяч кілометрів, якщо не помиляюсь, зараз перевіримо. Е, плюс, огроменний плюс, що вона обслуговувалась тільки на офіційному сервісі. Тобто там є вся її історія. Весь час в Україні вона обслуговувалась там. В варіаторі масло вже тут мінялось, е, Т О своєчасно, А К Б тут замінювали в Україні. Ну і з глобального такого нічого, там по підвісці деякі сайлентблоки щось, е, ревізію робили. Щодо пошкодження під капотом, я тут майже нічого такого не бачу. Навіть лонжерони, наскільки я бачу, ціле, може там десь максимум там п'ятачок трошки, передня панель наче як рідна. Все, в неї тут удар був трошечки, все, фару, фара, до речі, стоїть оригінальна. Е, капот без пошкоджень пройшовся приладом, нічого ніде не знайшов. Крило, це, судячи з усього, міняне, воно в один слой пофарбоване. Ось ця дверка другим слоєм пофарбована. Е, гума, до речі, поки ми тут, тільки зимова вона є, е, Nokian Tire, літня стерлась. Ця дверка не фарбована, крило оце міняне, е, воно, судячи з усього, от я приладом пройшовся, десь отут вирізалось, фільонка сама зовнішня, е, була ударена, кришка багажника була поміняна, е, вона тоненько пофарбована, не знаю, чи до донора, скоріш за все, брали. І тут трошечки в кінці дах, напевно, був лядою торці підбиті, трошечки фарбований. Так, це крилишко не фарбовано, дверка вся фарбована, на ній на аукціоні ви бачите, десь отут було підм'ято, щось рихтувалось, робилось по цій дверці. Ну і тут двері і крило не фарбовані. Капот, до речі, теж в приладі б'ється. Дах, я ж вам там сказав, трошечки. Лобове скло вже в Україні було поміняне зі скла, стоїть британський Пілкінгтон. От воно двадцять четвертого року, з обігрівом щіток, все як слід. Ну і туманки ви бачите, такі тут. Все як в оригіналі має бути. Комплектацію на сенсорний безключовий доступ, обігріви дзеркал, Рік чистий двадцять перший, п'ятий місяць, бачите. Комбінований тут салон, дермантинові вставочки в них зазвичай слабенько живуть, але вони легенько перешиваються, міняються. Я вже таке робив неодноразово. Маємо чотири склопідйомники, електродзеркала, шкіряне кермо, з пробігом я не помилився, сімдесят шість тисяч кілометрів у неї на дану мить. Є електропривід кришки багажника, S R H Off – це функція поворотної лінзи в фарі. По висоті кришка багажника можна запам'ятовувати, якщо у вас низький паркінг. Яскравість приладів, система стабілізації, traction control вимикається. Функція старт-стоп тут вимикається, її кожен раз треба вимикати, якщо ви її не хочете користуватися. І монітори сліпих зон в дзеркалах, ось вони у нас вимикаються. Є датчик світла, є протитуманки, підрульові пелюстки, управління мультимедією hands-free і оцим бортовим комп'ютером, котрий там, там багато різних всяких режимів. Це у нас управління ось цим бортовим комп'ютером. Тут, до речі, датчик тиску в шинах є, там деякі налаштування. Адаптивний круїз-контроль з утриманням в смузі, з дістроніком, тобто ми його тут виставляємо. Все це нам робить система EyeSight. Вона адаптивний круїз контролює, а так само захищає нас від з'їзду зі смуги, від ну, захист від зіткнення. Все це тут. І є режими S і I. I Intelligence, S типа спорт драйвовий більш, він більш активно так їде, а так налаштовується, як ви їздите під вас, під вашу манеру поведінки. Кнопочка старт-стоп є, мультимедіа тут теж стандартна, вона з Android Auto і CarPlay, з U S B, Bluetooth, A U X. А також тут є камера заднього виду з парктроніками задніми і Rear Auto Brake, R A P. Вона зупиняється, якщо парктроніки помічають якусь позаду, ну неважливо, це буде кущ, машина, людина чи стовпчик, а ви не помітили, наприклад, і вона зупиниться. Є клімат-контроль тут однозонний, є електроручник, є автохолд, антиоткат, ну, щоб ми ногу на гальмах не тримали, коли на драйві стоїте в заторі чи під горку, неважливо. X-Mode функція є з двома режимами, є сніг-бруд і є сильний сніг-бруд. Ну, в складних умовах, в слизьких, в різних всяких вона допомагає дуже непогано. В гірській місцевості, обігріви передніх сидушок, ну і у трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, що ми можемо пелюстками перемикати. Також у нас шикарний люк, як Форестера зазвичай це і є. Він не панорама, а люк, але дуже великий, з великим обзором, і бачите, яке красиве українське небо. По безпеці я на аукціоні не бачу нічого, окрім двох штор, що стріляли. Власник каже, що ну я коли приїхав, я подивився, машина п'ять тисяч кілометрів, розрахувався, щасливий поїхав. Тобто він не перевіряв цього, тому наполягаю обов'язково перевірити. Скажімо так, по почерку, з того, що я бачу, як ця машина ремонтувалась, вона, судячи з усього, ремонтувалась непогано. Я бачу, що якісні деталі скрізь стоять, оригінал переважно. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу зараз сам за собою, місця тут предостатньо, я нахабно сиджу попереду і позаду в Форестерах, за це завжди не соромно. Є підлокітничок, є два підстаканничка, він зручний, м'якенький, є повітродув свій і два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв телефонів. Тут все зручно, спинка змінює свій нахил, все добре. Електропривід кришки багажника у нас також тут є. Працює він в цьому поколінні доволі швидко. Є гумовий оригінальний килим, гніздо для підкурювача.
Harman Kardon сабвуфер. Тут полиця, під полицею нижче, де ми можемо порозкладати всякі дрібниці, от як, наприклад, провода підкурювача власник поклав. Нижче у нас докатка, домкрат, балонник, викрутка, крючок буксировочний. Все наче в комплекті. Не бачу тільки рукоятки від, е, від домкрата. В іншому все добре. Зачиняємо. Комплектацію спорт відрізняє е, від звичайних. Ну, от червона строчка, порожки оці, бачите, червоні, ну, оранжеві. Отут отакі от вставочки, приборна панель відрізняється з написом спорту. Ці вставочки також. На дверних, на дверних картах також строчка, бачите, червона є тут на сидушках, на рейлінгах. І позаду і напис «Спорт». І тут на дверних картах бачите шильдики «Спорт». Ну, по суті, окрім шкіряного салону і двозонного клімат-контролю, ну, майже все як в Limited. Зробимо маленький тест-драйв. З цими форіками я дуже добре знайомий. Я їх продав десятки в Україні вже, і так само їх відтестував, перепровірив. Ну, просто зробимо маленький заїзд, як вона себе поводить. Я зараз перші стометровки їду, наче так все добре. Провіряємо далі. Спробуємо розгін від нуля до сотні, як вона себе буде поводити. Рухаємося ми вгорку і в поворот. І робимо сотню. Вона нас лається, що ми лінію перетнули. Зараз пострибаємо по трамвайним рейкам. По підвісці все як має бути в Форестері. Він м'яко і легко проходить все це. Що не дивлячись на те, що вона досить тихо себе нормально повела на рейках, я от трошечки не можу поняти. Вона як трохи плаває на дорозі. Не дуже остро, скажімо так, рульове управляє. Таке враження, що десь або салінблок трошки плаває, ну нюансик якийсь точно є, я про це скажу власнику. Ну, до речі, тільки сьомого нуль третього на офіціалах, от останній раз вона заїжджала. Рычаг якийсь замінили, встановили салінблок на ньому. Наскільки я розумію, це по задній підвісці щось було. І зимова гума у неї все ж таки Nokian Hakkapeliitta. Досить така це вона м'якенька має бути. Можливо, можливо, що рахунок, за рахунок неї все ж таки. Але на офіціалах вона тільки після огляду ходової, ніяких зауважень по ній не було і немає. Відносно адаптивного круїз-контролю, от я зараз їду з заданою швидкістю сімдесят кілометрів на годину. Вона, бачите, спостерігає за автомобілем, виставлена дистанція, і вона за ним їде з тою швидкістю тридцять кілометрів на годину, за яким йде попереду поток. Всі зупинились, і ми зупинились. В цілому все, як зазвичай, в Форестері прекрасно, він просторий, зручний. До речі, цей в комплектації спорт ще й досить красивий такий по-своєму. Е, машина на офіційному сервісі в будь-якому випадку обслуговувалась, тому я думаю, що за нею доглядали то сто відсотків. Зауваження, яке є, я зроблю, його, я впевнений, перевірять і Приберуть. А в іншому приїжджайте, перевіряйте, що все сподобається, то купляйте. Прикольна тачка. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
Офіційний сервіс офіційним сервісом, але я записав до свого спеціаліста, е, товариша, щоб він перевірив передню підвіску, на всяк випадок задні сайлентблоки в передніх рычагах і е, на всяк випадок, можливо, треба перевірити розвал. Ну, от два нюанси, які є припущення, що можливо ще будь. Тому обов'язково буде все перевірено і все буде зроблено, якщо є якісь відхилення.